Привіт усім! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні на вас чекає різноманітний насичений влог. А починаю я його зі сніданку. Готувала млинці, покажу швиденько, як я готую. Пропорції у мене на око, але найголовніше це секрет, як зробити так, щоб не було ніяких згустків. Я перемішую, не дуже взбиваючи, два яйця, трохи цукру і додаю частину молока. Ретельно перемішую і потім додаю туди борошно. Якщо додати все молоко, то важко борошно розмішати так, щоб така рівномірна маса була. А якщо трохи, то ось так перемішується борошно, такої консистенції виходить дуже все так однорідне. А потім вже доливаю залишки молока. Перемішую та одразу смажу. Зазвичай смажу одразу на двох сковорідках, щоб було швидше. Завчасно ставлю їх на плиту, вмикаю, щоб вони добре прогрілись. Додаю трохи олії перед першим смаженням, розтираю пензликом, а потім вже перед наступними млинцями вже нічим не змащую. Вирішила сьогодні зробити млинці з різними начинками, тому одразу поставила варитись яйця. Наріжу їх, мені подобається така начинка. Ми коли гуляли у зоопарку, там були дуже смачні млинці, хто куштував, і у них завжди такий великий вибір начинок. Ну, це не тільки там є такі різні місця, де млинці продають. І там і грибочки, якийсь балик, сир, варене яйце, червона рибка. Мені подобається таке різноманіття, тому сьогодні теж мені захотілося зробити різні начинки. Я наріжу потім яйця, поки вони варяться. Я начистила огірок, нарізала його ось такою соломкою, натерла сир. Також у мене ще була ковбаска, теж її так кубиками нарізала. Була червона рибка, це батьки чоловіка на вихідних робили нашим дітям, коли вони у них залишались, такий шашличок з лососем. І оця рибка залишилась, я також використала як начинку для млинців, було дуже смачно. Також можна додавати там сметанку, різні соуси за бажанням. Я підготувала усі інгредієнти, зелену цибульку також наріжу, і потім вже кожен, з якою начинкою хотів млинець, мені замовляв, і я таки робила. Можна це все розкласти на тарілочку та поставити на спільний стіл, та кожен собі міг би набирати і складати млинець. Ну, я сьогодні так зробила вже сама. Найсмачніші варіанти вийшли яйце, червона рибка, зелена цибулька, Яйце, огірок, сир. Ну, по-різному можна експериментувати, що вам подобається, то й додавати. Очищу яйця та також наріжу їх кубиками. Можна робити у холодному вигляді, просто додавати начинку і скручувати млинець, а можна прямо на сковорідку кидати, щоб все прогрілось, сир розплавився, кому як подобається. У нас тут почали робити ремонт на другому поверсі, сподіваюсь, вам не дуже чутно, як там стукають. Мені тепер нема де записувати озвучку, бо постійно щось там сверлять, жужжать, дерчать, труть, стукають. І ще двоє дітей, я прям ходжу по будинку і не знаю, в якому куточку заховатись. Вже пробувала записувати на вулиці, але то вітер подує, то теж хтось щось там газонокосарку якусь включить, то пташки співають, ну пташки це, мабуть, навіть гарно було б. А чоловік вже сміється, каже, йди в машину, закрийся в машині, там непогана звукоізоляція, і <laughs> буде, буде це твій офіс. Варіант на сковорідки з плавленим сиром, ковбаскою, зеленою цибулькою теж дуже смачний. Тому, якщо ви не робили такий сніданок, дуже рекомендую, це прям дуже смачно. Взагалі наші улюблені сніданки – це або яйця, або млинці, хоча насправді різні їмо. Тут показую, що ми придбали в Епіцентрі. З'їздили з чоловіком, купили гумові рукавички, рукавички для саду, пензлик та валик. Це все нам знадобиться для того, щоб робити, обробляти дошки для грядок. Трохи вам показала, але більше не показую, тому що хочу зробити окреме відео, як зробити французькі грядки. Тому, думаю, на цьому, ні, на наступному тижні воно вже буде. Кому цікаво, заходьте, дивіться, вирішила не перемішувати з влоговими відео. Це я з'їздила з дітками в садовий центр, ми купили кору ще, парічку, це червона парічка, я вже так психанула, купила одразу з ягодками, бо хочу вже їсти. Називається Августіна сорт. Будемо саджати, ще не посадили. І три такі горщики лобелії, теж яка вже квітне, тому що мені вже треба, щоб щось вже гарне було. Бо поки я її посію, воно виросте, буде довго.
З'їздили з сином на ринок, купили огірки, помідорчики, які дуже гарні, сподіваюсь, солодкі. Абрикоски він захоти-, захотів, персики, яблучка, теж такі гарні. Горошок, зелений горошок вже солодкий, хоч він з такими якимись цяточками, але ми скуштували, він дуже смачний і солодкий. І полуниця теж дуже солодка.
Так що зараз все будемо мити.
Вперше використовую друшляк, який показувала у минулому відео, замовляла на сайті Sinsay. Дуже він мені подобається, це неймовірно зручно, і він такий гарний, і складається, небагато місця займає. Тут а, син, коли мив, каже: мама, диви, тут такий водопад, <laughs> водоспад. А гарна водичка тече, <laughs> помагатор мій. Потім, коли фрукти, ягоди мию, перекладаю в такі миски, у мене подвійні, бачите, у верхній є щілинки, там дірочки, і знизу ще друга миска, щоб туди стікала водичка. Зелений горошок дійсно вже дуже-дуже смачний, але обов'язково, якщо десь купуєте, куштуйте, тому що буває, попадається зараз не солодкий, такий зовсім ніякий, а буває солодкий, прям класний. Я обожнюю зелений горошок, у мене і діти обожнюють. Мені подружка якось казала, Віка, привіт, якщо ти мене дивишся, що вона не любить зелений горошок. Я не знаю, це, мабуть, єдина людина в світі, яка його не любить. Як його можна не любити? І полуницю також ми любимо, і взагалі цей період, літо, я обожнюю літо, навіть якщо спекотно, за ці фрукти, ягоди, неймовірно соковиті, неймовірно ароматні, я обожнюю. Це просто те, що мені більш за все подобається влітку. Ось такі пікніки ми робимо просто постійно. Хочеться вже постілити не на терасі, а на газоні, але поки що маємо, те маємо, тим паче такий тут тіньок. Зробили собі такий пікнічок та поїли фруктики. Потім, коли у старшого закінчився урок, він на перерві до нас прибіг і також з нами покуштував усе. У нас навчання ще не закінчилось через те, що взимку був місяць канікул. Для того, щоб заощаджувати електроенергію, у нас уроки продлили до шістнадцятого червня. Але вже такі завершальні заняття, вже пішли контрольні, домашні завдання майже не задають, тим паче зараз постійно вночі повітряні тривоги, і наша вчителька каже, хай дітки відпочивають. Хоча мої діти не прокидаються, сплять, бо нам нема куди йти, нема де ховатись, тому сплять. Тут показую посилку, мені прийшли з Аліекспресу баночки для спецій. Хто пам'ятає, бачив відео, як я хотіла організувати спеції, замовила на сайті Sinsay дерев'яні такі органайзери, коробочки Поставила в шухлядку, і туди оці баночки мали б лягти. Але я така молодець, не подивилась, скільки вони сантиметрів, скільки сантиметрів взагалі там той контейнер, і вони у мене не помістились. Але це може і добре, тому що виявилося, що ці кришечки досить погано тримаються. Я думаю, що в будь-який момент можуть розкритись і просипатися спеції, а їх з органайзера витерти не так легко, довелось би все діставати. Тепер не знаю, що з ними робити. І друга посилка, теж вам показувала, що я замовила ось такий скрибок, він мені нарешті прийшов для очищення риби. І я ще не пробувала, тут ще й виявилося, що ця частина з пластику. Спробую, обов'язково вам розповім, чи варто взагалі таке замовляти, але виглядає так, що нічого він не очистить. Тут же я знімала на наступний день, тому у сьогоднішньому відео другий сніданок. Ми варили вівсянку, я з сином люблю, але чоловік в цей раз теж сказав буде і з фруктами в такому вигляді, як я приготувала, йому теж сподобалось. Хоча, як справжній чоловік, після цього він сказав, що не вистачає якогось м'яска. <laughs> Завжди щось таке хочеться якоюсь ковбаскою чи м'яском закусити. Нарізаю яблучко, більше за все до вівсянки мені смакує таке туше, тушковане яблуко, трохи карамелізоване з корицею саме. От поєднання вівсянки з корицею прям дуже смачно. Які б ягоди смачні не додавали, але от яблучко в такому вигляді це для нас, і син молодший також сказав, що це найкращий варіант. Нарізаю кубиками, одразу кинула вершкове масло на петельню, туди закидаю яблучко, додаю трохи цукру та корицю. Ось якраз показую ці контейнери, куди мали б лягти ті баночки. Але оці маленькі мені теж дуже зручно, і мені тепер подобається, що вони не стоять і видно тільки кришки, а лежать і одразу видно, що всередині. Я знаю, як, яка спеція виглядає, тому це просто супер зручно. Ті великі баночки я поки не знаю, що з ними робити. Щось там заспиртувати можна, не знаю. Якщо у вас є якісь ідеї, вони такі досить великі, дванадцять сантиметрів висотою. Якщо є якісь ідеї, як їх можна використати, напишіть мені, будь ласка. Я вже думала, може, якісь квітки, якщо збирати, ставити так трохи там пісочку насипати, трохи води і ставити такі декоративні а, сухоцвіти можна, наприклад, поставити, або якісь там польові квіточки, такі, які маленького розміру. Але це, мабуть, ненадовго, і потім всередині не знаю, як промити, чи буде зручно.
Загалом, якщо є якісь цікаві ідеї, напишіть, будь ласка, як можна їх використати. Формую сніданок. Тут я зробила для чоловіка і для сина, я поки їсти не хотіла, собі зробила пізніше. Додаю зверху ці яблучка карамелізоване з корицею і для смаку і краси викладаю фрукти. У мене ківі, банан, абрикос та полуниця. І потім зверху присипала це все насінням чіа. Вийшло так гарно, так, як кажуть, я так не люблю цю фразу, але як кажуть, інстаграмний сніданок. Чогось вона мені так дратує, <laughs> наче для життя не можна зробити щось гарне. Ось гарно, корисно та дуже смачно. І після сніданку збираю чоловіку обід на роботу. Тут у мене пшенична каша, реберця тушковані, трохи запеченої моркви та зробила такий невеличкий салатик, огірок, редиска та помідор. Полила оливковою олією, додаю сіль, перчик і обід готовий. До речі, цей контейнер для обіду з двома, двома відділами ми також замовляли на Аліекспресі. Він дуже класний, він щільно закривається, навіть чоловік в них бере суп і він не протікає. Тут хочу поділитись з вами лайфхаком, можливо, хтось так робить або бачив таку ідею, що можна сміттєві пакети вставляти так один в одний. Я, буває, так по три беру. І якщо щось прольється, то не прольється у відро ніяка ні рідина, ні рідина, ні якесь сміття не пройде, і просто дістаєш верхній пакет, і в нижньому все залишається, і не потрібно часто мити відро. А тут я вирішила протерти цю шухлядку, бо в ній вже насипалось таке різне сміття, якісь крихти. Тому дістаю весь посуд, протираю його та буду ставити на місце. Щодо кухні, часто мене питають, де ми замовляли. Це робив наш мебляр, який робив усю, всі меблі, всі шафи, кухню. Спочатку нашому другові, а потім для моєї мами в будинку також робив її кухню і шафки, і ми у нього замовили. Якщо потрібно, дам вам контакт, але він такий постійно зайнятий, це доведеться пару місяців чекати. Але роблять дуже добре, взагалі ніяких нарікань, все чітко вимірюється, і зараз у нього ще замовили меблі у пральню.
Тут на вуличку ми поставили цей цирк з Ікеа, і діти тут грались. А я тим часом вирішила трохи поприбирати, позамітати. Тут у нас от перед покою постійно якийсь пісочок носиться з вулиці. Але на наступному тижні вже будемо робити доріжки. Вже наші майстри, будівельники, <laughs> як правильно сказати, звільнились і з понеділка вже почнуть робити доріжки. Я думаю, що після цього вже не буде так багато різного там піска і землі носитись у будинок. А також уже підростає наш газончик. Також закрию цю землю, будемо, коли більше по травичці ходити, то теж думаю, що буде чистіше. Все повимітала з кожної щілинки, ретельно помила підлогу і покажу, що з нею сталося буквально через півгодини.
So you better not leave me on read. No, not tonight. 'Cause I'm over with some friends and I'm over sending texts and I need to feel you here tonight. And I know you're home alone, just staring at your phone. So just come and meet me here tonight. I'm at a house in town with cars in the front. You'll probably hear the sound from the roof up above. I know we only just met, but this could be fun. You should come, yeah, you should come. 'Cause there's a room upstairs where nobody goes, and I'll be good, I swear. I just need you alone. I know we only just met, but this
Хочу вам показати, як зараз справи у моїх петуній. Я знаю, що, можливо, не є особливо чим хизуватись, бо на ринках продають такі величезні кущики, такі гарні петунії. Але це мій, мій перший досвід вирощування з насіння. Ось бачите, скільки бутончиків. А, у мене не було досвідки, як, як це правильно називається, лампи, якою досвідчуються рослинки. Для петунії це, мабуть, важливо, бо вони у мене повитягувались, не такі, як взагалі мають бути, і потрібно постійно там підстригати. Але нещодавно я десь прочитала, що це потрібно робити до кінця весни, а влітку вже немає сенсу, вони вже мають квітнути. Тому вони у мене не такі пишні. Оцей кущик мені подобається, він більш такий найпишніший. Ось тут, як сказали, те, що довге було витягнуто, я обрізала ось так пеньочком, воно і залишилось. Не знаю, може щось я не так роблю.
Так, ось висадила аквілегії. Ось так в рядочок. Сам кущик не особливо здалеку гарний, але а, гарні самі квітки. Тут у мене фізаліс.
Сюди висадила три петунії. Сподіваюсь, вони розростуться. Тут лобелія. Вона розростається килимком. Посадила. Багато пісочку їй насипала, бо написано, що вона любить такий не дуже о, насичений ґрунт. Тут плануються квіточки, вже з'являються. Я не знаю, що це за квітка, мені свекров дала. Сказала, якісь сині чи блакитні. А теж вони розростаються. І хосточки. А сюди висаджу цинерарію, ось так куточком. Ну, така клумба хотіла, як в Пінтересті, а вийшло, що попало, як у бабусі в саду. Сюди не вистачає всередину якогось великого кущика, якусь сюди чи гортензію, чи щось таке велике посаджу, бо все дрібне. За правилами ландшафтну має бути вдалеку щось велике, далі щось низеньке, тут щось а, таке ґрунтопокровне. Але у мене а, я садила те, що не знала, куди ще посадити. <laughs> Тому що вийшло, то вийшло. Покажу вам, як а, на практиці працює наша система поливу, яку закопав тут чоловік. Ось а, куди можна під'єднати шланг. Ось звідси йде у нас з будинку вода. Тут такий не дуже довгий шланг, щоб було зручно і легко. Виключаємо, під'єднуємо сюди, дуже легко. І все, і сюди пішла вода. Зараз відкриємо його. Відкриваємо кран. <laughs> Все, поливай. А, <laughs> я думаю, що таке, вітер дує. Зараз проходимо. І зараз от звідси йде вода. Ми від'єднали, о, господи, такий вітер. Від'єднали шланг. І зараз прольємо цей куточок. Ось звідси йде такий дуже легкий, зручний цей шланг. Так, так легко все робити. І ось так проливаємо периметр, куди не дістають ці поливалки.
І ось так перекривається краник, чоловік встановив такі краники, і можна під'єднати назад до поливалки. Тут, звісно, по насінню, по газону, який ще не взійшов, краще не ходити. Але мені потрібно було той куточок пролити. І відкриваю, і включаються такі поливалки. А тут Владик попросив поставити йому одну з поливалок, це третя, і щоб вона так крутилася, він від неї тікав. <laughs> Кажу, біжи, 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 ховайся. Взяла мішечок з корою, який ми купили, і досипаю в цю клумбу. Хто пам'ятає, мені тут трохи не вистачило. Я один мішок принесла сюди, все розподілила, але він такий важкий, я вже другий не несла. Ввечері, коли приїхав чоловік, ми вже разом все засипали.
Ще буквально трохи не вистачило. Ну, точніше, <laughs> досипемо. Ще два мішки у мене є. Тут, ось тут. А потім, коли зроблять паркан, то ось цю лінію під парканом теж засипемо. Ось так. А підкажіть мені хтось, що робити з нарцисом? Його потім, коли засохне, обрізати, чи він сам якось відсихає, цибулину викопувати на літо, чи хай залишається. Тут прополола довкола гортензій. Чекаю, коли вже будуть цвісти. А тут у мене, я згадала, думаю, що я тут посадила? Тут астільба виросла. Добре, що кілок поставила, бо взагалі б забула. А тут буде газон впритул до клумби, тому потрібно її пересадити. Може, на ту саму клумбу, де у мене <laughs> все просто. Просто якийсь склад рослин. Ну, треба її прибрати. Бачите, ще молода травичка, я походила, вона так лягає, а потім підіймається.
І ось що сталося після того, як я помила підлогу. Приїхав наш маляр, привіз інструменти і носив всі матеріали на другий поверх.
Піднялась на другий поверх. Ось тут привезли шпаклівку. Ось така.
Кому цікаво. Бо буває, питають. Це у нас що? Не знаю, що. Вол супер. Теж, мабуть, якась типу шпаклівки чи ґрунтовка. Екстра Decoration. В общем, <laughs> я не знаю, що це. Це склохолст. У нас всі, всі стіни фарбовані, немає шпалер, тому всюди клеїмо такий склохолст. Виготовлена в Фінляндії. Зараз знайду, як називається. Ось фірма. Ось такий. Так, що ще? Тут привезли інструменти, пилосмок. Тут такі різні шпателі. Угу. Ну і все. А, і як це ліса, типу, тільки залізні, металеві. Та-та-та-та-та. Будемо сьогодні грядки робити. Дошкуримо, і я буду покривати антисептиком, а завтра фарбувати. Хто вгадає, якого кольору? <laughs> Пишіть, якого кольору у нас будуть грядки, як ви думаєте?
І на завершення відео покажу вам такий смачний, цікавий перекус. Ми взяли полуницю, я додала туди м'яту, ванільний цукор та можна додати вершки або сметану. У мене не було, тому я взяла кефір для більш ніжного смаку. Все це перебиваємо блендером і виходить такий смачний полуничний суп. Діти сказали, що це неймовірно смачно, особливо м'ята додає такий цікавий смак. Завершую відео. Дякую, що подивились. Не забувайте писати коментарі, спілкуватись зі мною, з іншими підписниками, ставити лайки. Усім пока!